Прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на болю рветься у важкій тій самоті. Серце крається на долі, і страх мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Бувають, недовіра ще живе, і смуток посилають, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина Моя.
Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довгому терпінню Твоєму, Господи. При хресті Ісусовім стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Ісусе, Твої тремтячі уста шепочуть останні слова. Звершилося. Твій прощальний погляд повен любові і милосердя. У страшних болях і терпіннях Ти віддав свого духа. Земля застряслась і темрява настала по всьому світі, бо Син Божий довершив діло відкуплення. Страждальна українська земля приймає у своє лоно сотні померлих в ім'я правди, справедливості і любові до ближніх. Здається, що вся природа поринає в жалобний траур людської скорботи. Жертва, яку приносять в ім'я любові до інших, є також хресною жертвою. Тому небеса відкриті, а звідки на нас всі дивляться повні любові, співчуття та милосердя, отцівські очі, ті очі, які дивляться на хресну жертву Христову, сьогодні дивляться на землю українську, скропленою кров'ю. Небеса відкриті, з отцівських очей течуть сльози. Бог плаче, Він плаче, дивлячись у серця людей, які втратили своїх найдорожчих. Він плаче, дивлячись на людей, серця яких переповнені злобою, неправдою та страшною жорстокостю. Він плаче.
Мій Ісусе, те, про що говорять тихо, стало дуже близьким і голосним. Смерть ввійшла в нашу щоденність і не вибирає між тим, хто готовий чи не готовий. Вона, як мисливець, вичікує і шальним вибухом забирає нас із цієї рідної землі. Ворог домовився з нею, бо підписав цю ганебну війну, і вона диктує свої умови. Ми безсилі, не знаємо, де і коли. Смерть тримає нас у страсі, і вона хоче запанувати над нашою землею. Мій Ісусе, ми всі рано чи пізно помремо, але просимо, дай нам прожити гідне життя, і нехай смерть з війни закриє свою пащу над нашою землею.
Отче наш, Ти, що єси на небесах,
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми.